І ми знаємо, це наша не остаточна перемога, нам ще є за що поборотися. І поки всі вимоги наші не будуть виконані, ми нікуди не розійдемося. Зараз, звичайно, має пройти багато в Україні змін, реформ, і політичних, і інших, але зараз зосереджуємося ми, так як ми раніше говорили, не на цих чварах, які розділяють народ, розділяють Україну, не на цих чварах за посади, за релігію, за не знаю що. Ми зосереджуємося тільки на наших вимогах. Всі мають бути покарані. Тільки тоді має, буде наша остаточна перемога, і тільки е, про це ми будемо з вами вести дискусію. Отже, зараз, дорогі друзі, в мене дуже, дуже важлива новина для вас. Тут сьогодні на нашому п'ятнадцятому Євромайдані після трьох місяців нашого такого протесту активного в Барселоні сьогодні вперше тут присутній консул України у Барселоні Хрипунов Олександр Вікторович.
Shame on you! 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 Betrayer! Shame on you! Shame on you! Shame on you!
Почекайте, друзі, почекайте, друзі, давайте е, так, ми не забуваємо, що ми з вами християни, по-перше, ми українці, ми, е, ми культурно толерантна нація, і ми дамо йому можливість висловитися, і ми його вислухаємо.
Betrayer!
Яка, які ми ображені не були, але він має право висловитися, виступити зараз перед нами. І я дуже вас прошу, знаєте, перш за все, що ми християни, дамо йому можливість і вислухаємо його. Потім обов'язково, потім, потім обов'язково ми е, з вами е, висловимо свою думку, ми все вислухаємо, все вислухаємо, але я вам прошу просити, просто дайте людині можливість, він має на це право. Давайте підтримуємо. Хай пояснить, ми йому даємо можливість, домовилися? Тому що якщо ви будете зараз кричати, ми просто не почуємо, що він нам хоче сказати. Давайте домов... Давайте послухаємо, люди. Ви... Добре? Oleksandr.
Доброго дня, слава Україні!
Came, came from.
Шановні співвітчизники, я маю честь оголосити я маю честь оголосити заяву керівників та працівників Посольства України в Іспанії, Генерального консульства України в Барселоні та Консульства України в Малазі.
Please, shut, please.
Як державні службовці, ми, українські дипломати, перебуваючи поза межами нашої держави, є очевидцями надзвичайно глибокої трансформації українського суспільства, об'єктивно, все більше усвідомлюючи себе громадянами сучасної демократичної європейської держави. У ці доленосні та водночас трагічні для нашого народу дні ми, керівники та працівники Посольства України в Іспанії, Генерального консульства України в Барселоні та Консульства України в Малазі, висловлюємо глибоку скорботу рідним та близьким загиблих у силовому протистоянні. Нам дуже скорботно, що шлях до порозуміння у суспільстві дістався ціною людських життів.
You came here with your crocodile tears. Betrayer! Suddenly these people turned to be heroes for you when they were criminals.
Ми виступаємо за виключно мирне врегулювання ситуації, за досягнення суспільної злагоди, за демократичний розвиток нашої держави. Ми, як українські дипломати, державні службовці, постійно і наполегливо робили все для підписання угоди про асоціацію з Європейським Союзом.
Resign.
І я впевнений, що цей шлях буде незворотнім. Залишаючись вірними присязі державному, державному, державного службовця, ми залишаємося вірними служити українському народові, дотримуватись Конституції та законів України. А головне, сьогодні я працював в шановному консульстві.
No, no.
А для цього головне,
Відставка! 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 Now! Now! Effective immediately! Now!
Головне сьогодні, шановні,
Ти розумієш, що тебе люди не хочуть слухати? Ти розумієш то чи ні? Не можеш вступитися і все. Якщо ти, ти виступаєш як людина чи як посол,
дя- дякую всім за увагу. Я виступаю як державний службовець і як людина, як
то все, ми тебе не потрібно нас тобі.
You are not anymore
українець, який робить все.
Державні службовці ми самі оприділимо. Ти.
Шановні, я двадцять,
Я з тобою говорю як людина, розумієш?
як людина відповідаю.
Люди, От то ти скажи, а не як державний службовець.
двадцять років я працюю
Спокійно. Ти... Я перепрошую, хватить заспокоювати нас уже.
на захисті національних інтересів України, Міністерства закордонних справ.
Ти знаєш, я був студентом, я тоді цей інтерес виборював.
Сумлінно.
Де ж мені розказувати, який національний інтерес України.
Ну, тому
І ти, якщо хочеш від...
Wait,
Тако, хлопці, спокійно, ану, відійдіть.
Ти.
Tranquilo, tranquilo.
Так, відійдіть.
No, tranquilo.
Відійдіть, будь ласка.
Та що ти будеш мені тут розказував, ти?
Tranquilo, tranquilo. Todo está bien, tranquilo.
Да я йому, я маю зараз сказати.
І не, вип... і не, ви- і не пробачення просити, ти.
Я зараз скажу.
No, I, I, I want to, I want to say something. No, no, please, please. Please, please.
Шановна громада! Шановна громада! Шановна громада! Ану тихо! Шановна громада! Ми цивілізовані люди.
А...
У нас є емоції, так?
А ви що, сумніваєтеся, що ми цивілізовані люди?
Ми, але ми є цивілізовані європейський народ. Ми хочемо йти в Європу, так? І ми маємо поступати по-європейськи. Але кожен має відповідати за свої дії. Хто, хто що, хто що зробив?
Відповідати правильно, а не вибачатись.
Ми тут, що ми можемо зробити громадський осуд того, хто як що зробив. Е, ті більше сотні загиблих, та велика ціна, яка досягнулася, це для того, щоб ми всі знали, що та тут найдорожча ціна. І ми маємо знати, яким чином вона була досягнута. І хто з нас що зробив для того, щоб того не сталося.
Take them away because they will
Ми ходили пікетувати консульство скільки раз? Два рази. Просили, щоб наш генеральний консул вийшов до нас, він сказав, що він не може.
uh, stay behind because See coming, many people come and this creates problem, okay?
Ви дайте мені висловитись. Якщо ви хочете, щоб я висловився, дайте я скажу все. По...
Коротше і бістріше. Ну що це так довго, так довго висловлюєте?
Емоції тут не потрібні.
Та емоції не у нас, емоції у вас.
То спокійно, будь ласка, ну дайте висловитись.
Ну висловлюйте.
Love, take, take this guy away.
Отже, консул сказав, що він не може вийти, бо він державний службовець. На запитання, що ми протестуємо проти тих законів, які була Верховна Рада прийняла шістнадцятого січня, які були е, тим, що стільки людей погинуло, наш генеральний консул сказав, що це закони європейського зразка. І потім розіслав... Це одне, що він сказав. Але, ну почекайте, будь ласка. А потім він нам розіслав головам асоціацій порівняльну таблицю, в якій написано оці покарання в Україні і покарання в Європі. Тобто мова йде не, не просто те, що він виконував свої обов'язки, а він ретельно виконував свої обов'язки генерального консула на служіння Януковича. Дивіться, пройшло, загинуло стільки людей. Стаття в газеті «El Periódico Viernes veintiuno de febrero dos mil catorce. El Alexander Khrypunov, eh, Consul General de Ucrania en Barcelona, trató de ofrecer ayer una versión diplomática de los choques. Intentó ser objetivo, subrayó, pero tenía claro a quién señalar los culpables. Los disturbios son responsabilidad de los políticos de la oposición, de ambicionan alcanzar el poder en el plazo más breve posible y que, aprovechando cuando no se firmó el acuerdo con la Unión Europea, alentaron las protestas. No han querido esperar a las elecciones presidenciales del año próximo, que es como se gana el poder en democracia. Отже, за словами нашого генерального консула, сто загиблих від снайперів бойовими кулями, яких просто полювали. Це про не було захист, ніякий захист. Подивіться відео, як полюють на людей з захищеними дерев'яними щитами. Це був, це була опозиція винна в тому. Отже, наша перемога – це не ціна тих людей.
За словами нашого генерального консула, ми, ми маємо право, повне право висловити нашому генеральному консулу генера... громадський осуд. Це наше право. І нашу недовіру. Всі решта справи, справи емоцій, ми залишимо на потім.
Ні, да не на потім.
А його право подати, його право подати у відставку. Наступне.
Заяву пише і вже тікає.
А? Зараз, зараз, дам. Е, будь ласка, я буд, будь ласка, не будь ласка. Я думаю, з цим ми закінчили. Я не хочу перетворювати наш мітинг пам'яті жертв на, е, ну, на якусь сварку е, таку вуличну. Ми маємо поступати
Хай іде геть звідси. Посол Турції вийшов перший день побиття людей.
далі, що я хочу.
Поляк так само, Польща так само.
Я що хочу далі продовжувати. Всі, на, всі ми тут є для того, щоб робити прес, е, тиск на всіх політиків, на всіх тих корупціонерів, які є в Україні. Не тільки тих, що при владі, не тільки тих, що при владі, а навіть і тих, що зараз прийдуть до влади. Якщо вони крадуть, не декларують свої доходи, хай знають.
Люди мають емоції. Він най собі їде в консульство, там робить заяву. Їдь додому. І робить мітинг по загиблих, і люди об'ясни, а нам його не треба.
Ну на секунду, бо люди се не заспокоюють. Дай сюди. Спокійно, спокійно. Ну спокійно, як спокійно? Спокійно, дай. Спокійно. Дай. Дай. Мікрофон.
Хай він собі їде в консульство.
Так, шановне товариство, дуже багато людей, які в дві тисячі четвертому році теж вийшли на Майдан. В дві тисячі четвертому на цій самій площі я стояв з моєю донькою, якій було дев'ять років. Зараз вона вже доросла дівчина, студентка університету. Тоді ми теж були впевнені, що ми перемогли. Була впевненість в тому, що щось в країні відбудеться, піде на кращий цей. Наша помилка була в тому, що перемігши, ми не домили, не добилися того, що ті люди, які себе поводили, так як наш шановний консул, не пішли з своїх посад. Це була велика помилка, тому що якщо людина, вона помиляється, пане консул, вона повинна визнати помилку, вона повинна піти. Це нічого, ніхто, та на коліна ставати не треба. Але ви повинні то розуміти. То, що тут відбувалося, то, що вбивало людей, у вас повинна була бути людська, чисто людська позиція, і ви повинні були то пропозицію. Я розумію, ви державний службовець.
Я розумію вас.
Oh.
І то, що ви сьогодні прийшли, то теж можу.
Oh.
Але так як тоді ви прийняли неправильне рішення, ми думаємо, що ви повинні піти у відставку. Це є наша думка. Неправильне рішення в тому, що коли таке відбувається в країні, ви повинні були щось сказати.
Так як в Європі.
Я розумію, бажання зберегти посаду, бажання залишитися. Так, ну тут треба було робити трошки скоріше. Розумієте? Прийти сьогодні, коли вже чітко, ясно, що немає ні Януковича, немає ні попередньої влади, це є вже трохи запізно. Розумієте? Все воно добре, коли воно зроблено в свій час. Так, тут коли такі, як ви би тоді відкрили голос, ті би хлопці не загинули. Розумієте, би піднялася вся Європа, щоб він відчув, щоб наш президент відчув, що всі проти нього. Тому що нас, простих людей, не завжди чують. Ви так, державний службовець, ви замітна людина, на таких, як ви, звертають увагу. Якби ви тоді, якби ви тоді подали якусь заяву, звернулися до людей, це могло би мати якісь позитивні наслідки. Сьогодні, ну вибачте, але сьогодні це вже запізно.
Так само хочу звернутися на англійській мові, щоб розуміли всі іноземці, які в нас тут присутні.
Hi, my name is Taras Vilkarov. I was on the day of twenty-fourth of January in front of the consulate when we were picketing there. And I remember right at that day how you betrayed these people. You uh, implied the laws taken in uh, Ukraine were normal. Normal laws which killed all these people here. Suddenly, these uh, people who died, when they were, uh, they were criminals to you, they become heroes immediately. You, I don't know. Moreover, uh, you came today here with your crocodile tears, not of a compassion with these people who died here, but because of fear for your position. Moreover, uh, there are three types of people, how they react when they see something bad is happening. First of these people, they support the badness. They want the badness to happen. Another type of people, they close their eyes. Third type of people, they shout against the violence. They shout against the badness. These people here, they shouted against the badness. And you, at least you closed your eyes if you did not support the badness. More people here, you should know how this person and his staff humiliated you in the consulate. You should not let him continue working here. He's a shame for you. He must resign. You understand? Do you understand English? I can make sure that somebody translates it for you.
Е,
Перекладач ти? Добре.
Це виступав іноземець Ферат, який знайомий з європейським досвідом. Він нагадав, що коли ми... Е, Розійдіться, будь ласка, бо колонки не дуже добре працюють. Е, він сказав, що коли прийшли ми в консул, коли померли перші жертви, тільки пішли, він був серед мітингувальників, і коли ми е, звернулися до вас, щоб ви вийшли до нас і сказали свою позицію стосовно тих законів, які прийняті шістнадцятого січня, а також стосовно тих перших жертв, які померли, ви сказали, що ви підтримали це. Що підтримали саме ці ж закони, що ці закони діють в цілій, цілій Європі і цілому світі. Ну, насправді, на той момент ми всі пам'ятаємо, що багато адвокатів, юристів говорили те, що вони, наприклад, існують в Німеччині, але це ще було, ці закони прийняті.
Uh, don't, don't, don't enter into discussion, corrections or whatever.
Отже, я вам, е, давайте, працює мікрофон вже? Працює. Значить, основна думка, яку хотів е, висловити Ферат, це е, люди, які зібралися на цій площі. Консул зараз перед вами не через те, що він хоче висловити співчуття чи, чи ще щось, а чи я перекладаю, я тільки перекладаю, я потім надам вам мікрофон, я перекладаю, добре? Значить, а через те, що він хоче зберегти свою посаду. Ви, от, от, от така основна думка. І так само е, Ферат сказав, що є три види людей. Одні, які підтримують зло, е, злодіяння, другі люди, які закривають очі на все, що відбувається, і третій, е, третій вид людей, які стараються змінити ситуацію, протестують, е, підтримують е, добро, можна так сказати. Оце всі, які ми тут зараз зібралися. І кажу, люди, які ви тут зібралися, цей консул просто ганьба для вас.
Шановна громада, дивлячись на це все, я згадав, що я десь хотів запропонувати. У нас всі держслужбовці чомусь чіпляють у себе в кабінетах портрети наших вождів в величезній кількості. Треба змінити це все. Треба знімати всі ці портрети вождів і вішати оці портрети, щоб вони кожен день нагадували їм, що їм буде те ж саме. Щоб кожного дня вони заходили, молилися до цих людей.
І не треба ніяких портретів Леніних, Януковичів, Ющенків. Не треба. Ось ці герої мають висіти в кожного держслужбовця в кабінеті. Небесна сотня! Кожен день, кожен держслужбовець, заходячи до кабінету, має їх бачити перед своїми очима і пам'ятати. Пам'ятати, що буде друга сотня, третя, тисячна, але вони всі, вони всі не під, не під законом своїм видуманим сядь, а під людьми, які їх вибирають. Дякую. Слава Україні!
Зараз я скажу далі. Я тільки скажу від себе, я вже з вами говорила тільки що, а, тому що мені дуже шкода цих людей, але я згадаю тільки, що тут кожен, я думаю, кожен українець мав з вами багато проблем.
Love. Love.
Тобто не просто проблем якихось, ви їх створювали. Я особисто до вас писала не раз, я просила, щоб тут якоюсь культурою та займалися. Ви мені на один фільм про українську історію сказали, що це політичні питання, цим не займається консульство. Чим має займатися консульство? Консульство має розказувати про Україну.
Like, ask him to leave uh, the home because people will, everybody will be shouting against him now.
Якби ви хоч трохи розказували про Україну, пояснювали, то б тут би і преса не писала би такого, тут би всі знали про Україну. Це ваша особиста в цьому ганьба.
No, I mean the this protest leader is not, its goal will diverge from shouting at him than doing something else, you know?
І друге, звичайно, найважливіше, щоб ви винні в цих смертях.
До вас, до вас одне питання. Ви до нас, всіх українців тут, маєте якесь відношення як консул чи ні? Звичайно, маєте. А тепер таке питання. А тепер... Да, ви захищаєте. Хватить. А тепер таке питання. Що би зробив любий європейський консул на вашому місці? Відповідь.
Ви, європейський консул, продовжив би сумлінно захищати права інтересів співвітчизників, служити народу і дотримуватись Конституції і законів. І не допустити розколу України, не допустити порушення територіальної цілісності, незалежності нашої країни.
Leave home, man!
Не допустив би порушення суверенітету, незалежності, територіальної цілісності.
Leave home, man!
Дякую за увагу, це поширився.
Будь ласка, твого консула. А, народ, давайте, щоб ми жили краще. Не на схід чи на захід, не на гарного короля чи президента чи президентші. Ми маємо жити по нормальних демократичних законах. Дякую. Слава Україні!
Все.
Е, ще останнє, останнє, буквально останнє речення про нашого консула. Він не заслуговує такої честі, щоб ми сьогоднішній наш майдан присвятили обговоренню цієї персони. Але, значить, дивіться, висновок. Тут е, збираємо підписи. Так само, е, хто сьогодні не присутній на цьому мітингу, підписи ще будуть продовжувати збиратися, не переживайте. І зробимо ми обов'язково мітинг ще під нашим консульством. Е, наразі ми не знаємо коли, але слідкуйте за інформацією в наших групах. На Фейсбуці і ВКонтакті EuroMaidan Барселона. Я передаю, передаю слово іншим учасникам на декілька дуже важливих оголошення.
Малими підписами щоб всі люди вмістили.
Е, наша, е, дру... На слідуючу неділю, тобто другого березня, ми проводимо автомайдан. Е, Барселона, Жирона. Хто хоче приєднатися, е, дивіться. Під... Так, інформація буде у Фейсбуці, в, у групі Майдан в Барселоні, так що в контактах. Так.